Доброго дня! Сьогодні вирішила відзняти таке відео, де розповім про рослини, ну, на власному досвіді, які розростаються швидко. Не є агресорами, але нам часто потрібно, коли ми створюємо лише клумбу, так, щоб рослини вже виглядали ефектно, вже мали місце якесь, а не чекати довго, коли з одного росточка щось там де з'явиться. Це мені було дуже актуально, тому я таку інформацію збирала по краплі, але можу тепер поділитися з власного досвіду з вами. Ось перед вами перший представник саме такого класу – це бузульник. Бузульник Отелло. Є Дездемона, є Отелло, <laughs> як в тій історії. Ось як їх відрізнити. В Отелло це чорні такі листки, тому що ви знаєте, хто був е, саме цей персонаж. У Дездемони вони більш світліші, зараз покажу вам. Тобто я їх подальше посадила, нема чого один одного душити. Ось Дездемона. Посаджені вони були два роки тому взагалі з одної, однієї малесенької поділки, там було листочків, ну, мабуть, два. Я вже їх розділила е, на чотири кущі, тобто ось таких в мене є дві Дездемони і ось таких є два Отелло. Наростають гарно, єдина проблема – тінь, вимога не проблема тінь, а проблемою є е, слизні, слимаки. Тому потрібно, ну, так би мовити, чи використовувати якісь підручні засоби, тобто збирання їх, або є і хімічні різні речовини, які борються зі слимаками. Ну, видно, що десь там той листочок пошкоджений, але не так критично. Квітує жовтими такими ромашками, досить гарно, і він є таким об'ємним кущем. Тобто мені подобається дуже, тому що саме тіньові рослинки, ось вони посаджені тут під грушею, ось груша. І тут така клумбочка створена, хости в основному, і ось ці бузульники. Другою рослинкою, яка мені дуже подобається, вона може бути і на сонці, і ось вона в тіні, це є зеленчук. Ось, подивіться, який величезний за об'ємом кущ, ну він більш такий стелиться по землі, з гарним таким листям. Квітує він звичайними такими жовтими квіточками, схожими чимось на глуху кропиву, але Я вже цей <laughs> кущик теж з однієї гілочки. Колись біля квартири, там, де ми жили раніше, ріс він. І я привезла його сюди одну гілочку. Ну, я вже роздала його, <laughs> не знаю скільком. І ось він так шикарно виглядає, наростає дуже-дуже швидко. Далеко не потрібно йти, брунери. Ось. Саме ці, та вони будь-які, якщо видова, то тим паче швидше наростає. Це є Джек Фрост. Того року, восени, я їх ось по одній такій поділочці, як тут поряд, це я весною вже ці поділочки, я посадила цих два кущі. І ось яку шапку набирає це без жодного підкормлення, підгодовування. Єдине, що завжди весною я роблю, коли тільки сніг, ну якщо сніг, <laughs> як немає снігу, то ранньою весною я підсипаю нітроамофоски. <coughs> Ось і все. Це єдине, що я роблю для рослин. Іриси, півники. До речі, сьогодні прочитала Авраменко, так, наш такий філолог український, радив називати рослини українськими іменами, назвами. Тобто не ірис, як ми звикли, так, а півники. Ну, до речі, колись так моя бабуся називала їх півники. Теж з однієї поділки ось яким габаритом наростає кущ. Я цьогоріч взагалі ділила всі свою колекцію і карликових, і високорослих бородатих ірисів, трішки навіть і розпродала їх, ну такі чисто по <laughs> ціні такі, знаєте, смішні, але хай буде людям. І я все-таки мала якусь теж копійку кинути в той поповнення своєї колекції сортів. Теж наростає прекрасно. І навіть за три роки от вимагав уже поділу ось цей кущ. Так? Якщо він так випирає десь особливо коріння наверх, або перестає гарно квітувати, то вже тоді потрібно його ділити. А так, в принципі, він може собі ось таким кущем рости доволі довго. Наступним представником таким я би назвала ехінацею. Ну, можливо, це ехінацеї не всі теж, якщо дорогі сорти, пам'ятаєте, я казала не раз про це. Якщо сорт дорогий, то він наростає доволі повільно. Ці ехінацеї були того року посаджені ось таким з насіння росточком.
Деякі вже з них квітували того року восени, але на сьогоднішній день, тобто ось, будь ласка, це рік буде восени, ось понаростали ось такий кущ, це з одного росточка. Ну, вона ось така проста більше, але з насіння, ви знаєте, може бути все, що завгодно. Наскільки я бачу, то саме ось цей наступний другий кущ буде відрізнятися кольором. Це вже видно по бутонах. І так, бадан. Бадан. Теж рослинка і тіньова, і сонцевитривала, теж наростає доволі швидко. У мене був всього-навсього три роки тому один єдиний кущик, з яких я вже поділила. Ось цей був посаджений сюди навесні того року, тобто рік тому, з однієї поділки. Ось вам вже є одна, друга, третя, четверта, п'ять поділок. Ось як гарно виглядає саме цей кущ. Тобто рослинка, яка швидко росте. Еремурмус. Іду до нього. Ну, зараз, мабуть, всі говорять саме про цю рослинку. Вона є така на піку такому популярності. Ну, звісно, це не просто так, а те, що вона є гарна, дуже рослинка, їх різні забарвлення, є рожеві, є жовті, оранжеві, білі. Тобто гама кольорів, вибір є. У мене звичайний жовтий, і теж посаджено було два роки тому. Два кореневища. Не такі кореневища, як павучки. Ось, з павучка цього наросло, подивіться, скільки. Тобто з одного кореневища воно з цього павучка дає одну квітку. Ось скільки тих павучків там вже зараз є. Я, до речі, теж ділилася цьогоріч весною, хоча кажуть, не можна, але <laughs> як людина хоче, то я завжди, знаєте, не проти. Зараз наростає гарно, вимагає площі, бачите, теж, ну, звісно, якщо рослинка гарно розростається, то потрібно врахувати і площу. Тому щоб, знаєте, не було тоді, хто на кому сидить і хто ким поганяє. Еремурмус. Ось такий. Дельфініум. Те, що я вам показувала, що з насінинки такого росточка ехінацею вирощено мною. Ось уявіть, який кущ габаритний. Теж два роки тому був посаджений саме з такого саджанця, сіянця. Теж вирощено з насіння. І ось двохметровий красень. Десь уже він має, мабуть, Навіть не знаю скільки, ну, метр точно має в об'ємі. Це все з однієї рослинки. І теж того ж року, коли висадила весною з насіння, на осінь заквітував. Ну, звісно, не був такий <laughs> величезний, але все-таки вже дав своє квіткування. Тобто швидко і гарно. Ну, всі ви знаєте, що ґрунтопокривні, то вони і є е- ті, які швидко ростуть. Ось седуми, очитки ґрунтопокривні. Мені їх подарували, ну, взагалі, скажімо так, ось одна така була поділочка, ось. І це все. За, бачите, я вже і тут бур'ян заодно смикаю. За два роки ось, це я поділила вже, поділила восени і розсадила тут два кущі. Інші, ну, вони більш дорогі, тому не так швидко розростаються, але все одно з однієї поділки ось такий кущ, який вже займає доволі гарне місце у рокарії. Це ті рослини, які варто садити, коли хочете швидкого ефекту. Те саме із високими очитками. Ось теж сливовий такий колір очитку. Теж він прийшов мені, це я замовляла, ну, з двох, мабуть, таких гілочок. Прийшов того року навесні. І ось через рік він виглядає вже доволі дорослим, гарним кущем. І ось теж кущики. Ну, звісно, це все залежить від сорту, від умов, від того, скажімо, який є догляд, ну, хоча б елементарний, коли посуха, потрібно полити, коли, наприклад, бур'яни <laughs> заростають, не дають йому бідному жити, дихати, то він вам рости не буде. Але от ще один представник. Ви знаєте, я настільки не подумала, не знала. І коли тут оця територія була така величезна, звільнена, ну тут колись, коли придбали будинок, таке було захаращено, такий дідусь жив собі, що все збирав, знаєте, ото. І тут все розчистив чоловік, вирізав стару грушу таку непотрібну. І в мене стала така дилема, що ж тут, чим його заполонити. Звісно, є тут чагарники, є хвойники, які мають розростися з часом, але поки що замало. І я з одного куща, який забрала знову зі своєї клумбочки біля квартирного, біля квартири, Я по одній гілочці, ось так під камінчики, порозсаджувала шиловидний флокс. Але ви подивіться, за три роки я цього року багато його змушена була прибрати. Вже пропонувала кому, хто хотів і не хотів, всі брали. <laughs> Дуже швидко розростається. І хочу вам сказати, дуже часто я це чула, що ось ґрунтопокривні, коли внизу, вони добре є у квітнику, тому що вони бур'ян сповільняють. Не знаю, не в моєму випадку свого досвіду цього сказати не можу. По-перше, де росте, вони, скажімо так, оточують інші рослини. Я помітила, що інші рослини ростуть не так гарно. Крім того, ті всі такі злісні бур'яни вилазять дуже добре. Ось, наприклад, кульбаба насівається, і кожен раз я змушена проходити і ось таким чином кульбабу забирати. Ось той бадан, що я ще розмножувала з одного куща. Бачите, там який кущ, і тут я розсадила тільки, ну, буквально місяць тому. Взяла ще два кущі з того, що в мене був. І ось тут таку галявинку створила. Мандруємо далі. Хочу вам показати, ну, перед тим, як показати, скажу ще. Гейхери. Гейхери теж наростають дуже добре. Ось цей кущ того року був посаджений з касетної розсади. Манюсінької такої нещасненької. Ось як виглядає він на сьогоднішній день. Ще один кущ. Теж швидко наростають. Ось третій кущ. А деякий кущ я вже і ділила. Ось, наприклад, якщо взяти цю лаймову, я її ділила, з подругою поділилася, вона хотіла. Тому теж рослинки можна взяти на замітку, собі дуже гарно розростаються. Ірис спурія, хочу вам ще показати. Ірис спурія, ото ходимо, знаєте, треба продумати деякі. Отак ходимо. Теж уявіть собі, того року, ні, восени, це значить йому два роки, буде восени, було посаджено однією ось цим таким відросточком, так, такі як вієрні такі відросточки, як завжди будь-які іриси ми садимо. Ось який гарний великий кущ, було цвітіння дуже гарне. Спурія наріз, теж не вимагає догляду.
Такий, знаєте, собі компактний, гарний, листя тримає. На відміну від звичайних бородатих ірисів, яких листя, знаєте, вже після квітку, квітування виглядає, ну, не дуже презентабельно. Я часто обрізаю, то ірис спурія, ось, який статний красень. Варто собі десь його скомпонувати в композиції. От я ще замовила собі ще два сорти. Він мені настільки сподобався, що я захотіла ось тут продовжити його посадити. Хочу показати вам, от розповідала, що як шиловидні флокси задушують рослинки. Ось була дуже гарна гортензія. Ой, це поларбір, здається. І ось так вони його, бачите, він бідний аж вигнувся кудись, аж втратив всю форму. Я просто змушена була два кущі забрати. Медунку теж заглушили, я все вичистила. Ну, там, до речі, вичистити його теж важко. Ось там ще проглядає, потрібно ще викопувати. І ось вона відновилася і почала трішки наростати. Тому будьте теж уважні з такими рослинами. Не є агресором, але є таким захватчиком. До речі, я теж про такі рослини, мабуть, покажу вам колись відео. Ось ще гейхерела кімоно. Теж з касетної розсади ось такий чудо-кущик. Всі мої гейхери, гейхерели, вони з касетної розсади, яка була висаджена вторік. Так, що ще можна нам сказати? Про що? Які швидко наростають. І так, лілейники. Угу. Лілейники. Ну, всі знають прекрасно, що це за багаторічник. Ну, хто не знає, то нагадаю. Ось такий кущ. Теж був посаджений три роки тому однією поділкою. Я в знайомої там ледве відкопала одну і то обірвала її коріння, але нічого, воно дуже гарне. І ось так наріс уже поділок, мабуть, вісім, вже навіть квітконосів буде п'ять. Наростає лілейник. Якщо це не сортовий, такий дорогущий, то, ну, але він теж гарний, вони гофровані, вони не є такими простими, знаєте, як ото з дитинства колись. <laughs> Завжди кажуть, любов до квітів розпочалася в тебе з чого? Я всім розповідаю одну і ту саму історію.
Розпочалася з того, що одного разу пішла до тітки своєї, десь мама була в неї, я пішла, і поки там, знаєте, то дорослі щось там спілкувалися собі, а дитина робила, що хотіла. В неї заквітли лілейники. Вони так мені сподобалося, що я з якоїсь радості взяла їх і попробувала на смак. Ну, дітей, знаєте, свої погляди на все. Ой, ви знаєте, як я вже плакала, як мене пекло горло, як вже мені було недобре, як вже мама злякалася, <laughs> не знала, що то робити вже, і, і, і давала вугілля активоване, і все на світі. Тобто наїлася квітів, от то любов до квітів і з'явилася. І так, що ще можна назвати саме таким, яке швидко наростає? Швидко наростає ось така красуня, а дайте Бог, манжетка, дай Бог, так, пам'яті. Манжетка, ось вона зараз відквітовує таким зеленим кольором гарним. Так, Джонік, тут мені не ламати нічого. І треба її обрізати, щоб вона сформувала квітку, е, свій кущ гарно. Дуже гарне листя, дуже гарне, але хоча в нас дощі і немає посухи, але все одно, коли є спека, вони трішки листя своє, от ввечері вони все гарно піднімуть, зранку вони будуть красені. Ось дивіться, ще бадан. Це з того одного кущика, який я привезла. Скільки вже я їх розсадила. Так, кого ще ми назвемо такими швидко ростучими? Ну, троянди, звісно, ні. <laughs> То за них потрібно дбати і дбати. Називається вибагливі, дальше нікуди. Ось, а якщо сказати про хости. Хости теж є такі сорти, які доволі швидко розростаються. От я вам покажу одну хосточку. Ну, це така хостище. До речі, назва українська функія. Ну, до речі, це не, не українська, мабуть, це все-таки якась латинь. Але чомусь я зараз бачу саме на сайтах таких е, рослин вже більш модним стають назви. Вже хости немає, є функія. Ось вам функія, хоста, <laughs> Big Daddy. Це, ну, гігант величезний. Я теж його е, привезла з собою. Ну, це був теж такий там кущик малесенький, ну, не одна поділка, але, мабуть, дві там було. Дві було, ось так, дві, тому що одна я посадила поділочку ось сюди.
А другу поділочку я посадила ось з цього боку, тому що, я кажу, не було рослин, мало я собі, знаєте, місце. Ну, тут вона, до речі, такої гігантської розмірів немає. Чому, я розумію? Тому що тут саме кореневище фундука, і тут їй не вистачає ґрунту. Але ви подивіться, ось це за три роки з однієї поділки. Ось це за три роки з однієї поділки. Ну, це хоста Gold Tiara. О, у мене вже будиночок, щось трапилося з моїм. Половина даху <laughs> з'їхала. Головне, щоб тільки в будиночку, а не в нас. Господи, бережи нас всіх від такого. Мабуть, десь вітер був. Gold Tiara. Доволі теж, ви бачите самі, які розміри. Ще одна. Голуба, блакитна, перепрошую. Хоста, називається вона Blue Cadet. Теж це вже поділений кущ, це вже роздані поділки багато кому. Теж по сортах можна дивитися. Ну, а є, звісно, сорти, які потрібно з ними бавитися та й бавитися, щоб вони відросли. Навіть із брунерою. Ось така брунера, вона вже є повільно ростуча. Теж посаджена, можливо, два сезони тому, але як була там одна поділка, то лише, ну, кількість листя збільшилася. Тому я завжди от розповідаю вам, потім пригадую, що о, ще можна було про те сказати, ще можна було би про те сказати. Але, знаєте, так от спонтанно не можна пригадати, що ще можна показати. Ось як гарно квітує клематис. Це клематис дрібноквітковий. Гарно дуже пахне. Ну, троянди вже, звісно, починають відквітовувати, тому краса буде вже, у кого буде друга хвиля, у того буде краса повторна. Так, отже, всім гарного дня. На якійсь такій гарній нотці зупинитися. Сьогодні десь прочитала вірш, що життя, яке було б не важке, ну, звісно, у нас зараз складні часи, так, в нашій країні, у кожного. Але яке б воно не було, воно одне єдине, і потрібно шукати якісь такі моменти, щоб розуміти, що ми живемо, що ми дихаємо, що ми бачимо, що ми відчуваємо. Ось красу можна побачити і відчути саме у квітах.
Всім гарного дня! Дуже буду рада, якщо вам моя інформація десь знадобиться. Дуже приємно комусь розповідати про те, що я дійсно люблю. Квіти і діти. Ось про ці дві речі я можу <laughs> говорити довго. Із задоволенням, і з захопленням. Всім миру і здоров'я!